Апеляцію, подану чернігівським міським головою на рішення Яворівського районного суду про відсторонення Владислава Атрошенка від посади на один рік, розглядатиме Львівський апеляційний суд двадцять сьомого січня.
Коли він надавав своєму водію вказівку переправити автомобіль Тесла його дружини за кордон, то там дійсно є ознаки конфлікту інтересів, тому що це переправити машину за кордон, коли сам міського голови розвернули на кордоні, він дав вказівку своєму водію переправити. Це був його приватний інтерес переправити автомобіль дружин безпосередньо за кордон.
Представники партії Владислава Атрошенка «Рідний дім» візьмуть участь двадцять сьомого січня у засіданні Львівського апеляційного суду, щоб підтримати міського голову.
Я хочу публічно про це повідомити, що представники громади міста Чернігова, в тому числі мінімум третина депутатів Чернігівської міської ради, які присутні в залі, а також голови міст, громад, депутати різних рівнів, будуть брати участь в засіданні апеляційного суду у Львові. Наша мета не лише підтримати свого міського голову та відстояти вибір чернігівців, а захистити місцеве самоврядування та демократію України в цілому.
Представник іншої депутатської фракції звернув увагу на те, що, по суті, вказаний факт конфлікту інтересів не оскаржується міською радою.
Якщо б була два протоколи, Владислав Анатолійович був би відсторонений від посади. І е, ніхто б не доказав нічого. Не було б ніяких апеляцій, касацій, воно б ні до чого не призвело. Так як це одним рішенням суда відбувається, тому, можливо, апеляція зробить якийсь інший висновок. Наприклад, відсторонять від посади на півроку. Наприклад. Або взагалі не будуть відстороняти від посади. Але в будь-якому випадку факт корупції, він доведений. І навіть міською радою він не оскаржується.
Прихильники Владислава Атрошенка вважають справу проти нього тиском на місцеве самоврядування.
Ми, як депутатський корпус, восьмого грудня від імені громади зверталися до Президента України та висловлювали своє обурення цим рішенням, метою якого, на нашу думку і на думку переважної більшості чернігівців, є наступ на місцеве самоврядування з подальшим його знищенням.
Опоненти цієї точки зору кажуть, що рішення суду першої інстанції прийняте у рамках закону.
Суд прийняв рішення в межах чинного законодавства. Кодекс України про адміністративне правопорушення дозволяє, навіть якщо санкція статті не передбачена, кодекс дозволяє суду застосувати такий вид стягнення, як позбавлення права обіймати певні посади на строк від шести місяців до одного року. Апеляція скаже, апеляція розгляне всі матеріали і у відповідності до чинного законодавства скаже, що було рішення суду першої інстанції законне або прийнято з порушенням закону. А зараз заявляти про те, що рішення апріорі неправосудне, ну, я вважаю це тиском на суд.